Після відновлення німецького кладовища до нас почали приїжджати нащадки німців, які проживали до депортації в селі Фройденталь. Найчастіше зараз приїжджає Роберт Лоренц, ну, майже кожен рік. Ну і остальні німці. Вони виходять через Одеську єпархію, знаходять нас. Хто приїжджає, в основному там село є в Болграді, теж німецьке. Вони їдуть туди і заїжджають до нас. Коли приїжджають німці, вони іщуть могили своїх нащадків. Найчастіше вони йдуть на кладовище. У нас, як на задньому фоні, є карта села, і знаходять навіть будинки, де проживали їхні діди, батьки, родичі. Ну, вони взагалі в захваті від того, що ми робимо, що ми не забуваємо, хто заснував це село.